Вітаю вас, діти! Чи звернули ви увагу, якими словами я розпочала нашу зустріч? Я сказала вам вітаю. Це слова ввічливості. Кожна людина і дитина повинна бути ввічливою, чемною і користуватися ввічливими словами. Ввічливих слів дуже багато. І сьогодні ми про них поговоримо. А допоможе мені сьогодні лялька Наталка. Діти, коли люди зустрічаються, вони вітаються один з одним. І зараз лялька вам розкаже, якими ввічливими словами треба вітатися. Вітаю! Здрастуйте! Добрий ранок! Добрий день! Бажаю здоров'я! Молодець, Наталка! Діти, а є ще інші ввічливі слова. Коли інші люди щось для вас роблять, ви обов'язково повинні їм подякувати. Ось, наприклад, подивіться на цей малюнок. Показую його. Тато прийшов з роботи, а дівчинка принесла йому капці. І тато каже їй: дякую тобі, донечка. Це слова ввічливості. А ось інша ситуація. Хлопчик поступився в трамваї місцем для дідуся і каже йому: сідайте, будь ласка. Дякую тобі, хлопчик, сказав дідусь. Оленка, а скажи дітям, які є ще слова вдячності? Дуже вдячний, спасибі, дякую, щиро дякую. Добре, молодець, Оленка. Діти, бувають в житті такі ситуації, що ми щось негарно зробили, сказали якісь погані слова чи образили когось. І тоді необхідно вибачитись. Так роблять всі виховані люди. Для вибачення теж є ввічливі слова. І лялька нам зараз їх назве.
Вибачте, будь ласка, перепрошую, прошу вибачитись, мені дуже прикро. Ось так повинні ви вибачатися, якщо зробили щось негарне. А ще люди, коли прощаються, вони теж говорять ввічливі слова. От зараз лялька вам скаже слова прощання і з нами попрощається. До побачення! До зустрічі! На все добре! Прощавайте! Дякуємо тобі! Прощавай! Але ми ж зараз з вами ще поговоримо про інші слова. Кожен предмет має свою назву і називається якимось словом. Але є слова, які позначають не один предмет, а декілька. Зараз я вас познайомлю з такими словами. Ось подивіться на цей малюнок. Що ми тут бачимо? Ручка у дитини. І ручкою ми називаємо предмет, яким пишемо. Бачите, слово одне, а позначає різні предмети. А ще ручкою називають ручку у чашки і ручка на двері, якою ми відкриваємо чи закриваємо двері. Це теж ручки. А ось в мене на малюнку, дивіться, ніжки дитини. А ще ніжки є у стільця, у стола. Предмети різні, а слово одне. А в кого ще є ніжка? Ніжка є у гриба, ніжка є у настільної лампи. Ось скільки значень має слово ніжка. Слово вушко. Вушко дитини. Вушко є у чашки. Вушки є у тварини. І вушко є у голки. Слово одне вушко, а позначає багато предметів.
А це слово голка. Голка є у їжачка багато голочок і голочка, якої ми шиємо. А ще голочки є у ялинки. І голочки є на плавцях рибки. Ось вони, дивіться, які вони гострі. Слово одне голка, а значень у нього багато, бо це багатозначне слово. А ось ще в мене є малюнок, подивіться. Що ми тут бачимо? Ми бачимо сонечко. А це? Це жук. Діти, а як називаємо ми цього жучка? Правильно, сонечко. Навіть слово сонечко має різні значення. Сьогодні ми з вами на занятті познайомилися з багатозначними словами. Слово одне, а позначає декілька предметів. А також ми сьогодні з вами вчили ввічливі слова, як вітатись, як просити, як вибачатись, як дякувати і як прощатися. Ви повинні бути ввічливими і завжди вживати ввічливі слова. А зараз я вам скажу ввічливе слово. До побачення, до зустрічі, діти!